Згадаємо класику української поезії Миколу Вінграновського. Я сів не в той літак. Спочатку думав я, що сів у той літак, але я сів не в той літак. Він був з одним крилом, другим крилом мав стати я. Я ним не став. І ось вже стільки днів ми однокрило летимо, і кожна мить загрожує падінням. Добре, терпляча, дорога моя, що смерті не боюся, і що ти про смерть не думаєш. Ми летимо. Ви чуєте? Ви чуєте, він спить. Я жду вас, товариство, як епоху. Не дай вам Бог його в мені збудить, не кваптеся, беріть мене потроху. Спочатку губи, руки і чоло, а потім очі, ноги і легені. Здається, зайвого у мене не було. Оце і все, що в мене, будьте певні. Несіть мене, пора прийшла якраз, на досвідку її літак прикрилить. Скажіть їй, що мене не буде довгий час і що мене надійно руки вкрили. Скажіть їй так, вночі знайшли мене, лежав на серці всі останні ночі. І ще одне, малесеньке одне, сховайте для поетів мої очі. А руки мої дайте літакам, легені вітру, а чоло блакиті. Віддайте губи хвилям і валам, а ноги квітам, щоб ходили квіти. Оце й все. Услід мені візьміть багряну орхідею у відерці. Ви чуєте? Ви чуєте, він спить. Він спить, мій звір. Прекрасний звір у серці. Вас так ніхто не любить. Я один. Я вас люблю, як проклятий, до смерті. Земля на небі, вечір, щастя, дим, роки і рік, сніги водою стерті. Вони мені одне лиш, ви і ви. Димлять століття, води і народи, моя ви пам'ять степу ковили, зорі небесних голос і свободи. Дивіться, гляньте, мій то голос ваш, і як світиться він тепло на світанні. Я вас люблю, як сіль свою сиваш, як ліс у грудні свій листок останній.